Раді вітати вас! Сьогодні в нас тренування для тих, кому за 70. За вашими проханнями ми з мамою сьогодні вам продемонструємо, як важливо займатися в цьому віці. Це, до речі, моя мама, їй 78 років. Вже є певні зміни і в суглобах, і в поставі, звісно. Але це не час, коли ми маємо зупинитись, а навпаки. І це можливо за допомогою простих дієвих вправ. Отже, сьогодні для тренування вам знадобиться скалка кухонна або будь-яка палка. Ми візьмемо прямо скалку. Якщо є колючий такий м'ячик, дуже хотілося б, можливо, маленька подушка, у мене от така підтримуюча. І рол. Рол не для того, що ми сьогодні там будемо розкатувати, а просто для підтримки. Тобто це може бути просто стілець, але ваша мама або тато, або бабусі, дідусі, вони мають за щось притримуватись про всяк випадок. Отже, ми починаємо зі стопи і беремо скалку. І будемо прокочувати від плесен, від передньої поверхні стопи, навалюючись вагою тіла до п'ятки і назад. Навіть тут, якщо вже потрібно, ви можете запропонувати триматись, або якщо людина сама впевнено тримається і не потрібна вам ця підтримка додаткова, то нехай краще без неї. Дуже важливо з фасцією подошви працювати, тому що вона дуже щільна. І, як правило, вона тримають на стопи цілий день, і вона стає такою перезатягнутою, тому що вага тіла вся йде прямо до стопи, до підошви. І ми таким чином її зволожуємо, робимо більш просторою, більш функціональною. Тобто з стану такого сцепеніння вона потроху буде ставати більш еластичною. І так само з іншою ногою. Обережно від плесен, тобто від суглобів під пальцями, прокочуючись, навалюючись вагою тіла. Важливо, щоб ваш рол або ваша скалка знаходились на килимку. Не виходьте на підлогу, то там одразу все поїде і можна травмуватись. Дуже обережно, зберігаючи свій якийсь малюнок дихання, так, щоб це було зручно і щоб рол проникав якомога глибше. Для цього не потрібно поспішати. І ще раз. Вперед, можна трошки на внутрішню поверхню, на зовнішню. Розігріти, підготувати саме підошовну фасцію.
Тепер ми стаємо на дві ноги, стопи паралельно розташувати, підняти праву п'ятку вгору і круговими обертами довкола пальців зробити такі розігріваючі рухи. Тепер ми маємо порухати суглоби, коли фасція вже стала вільною, і в іншому напрямку, і всередину п'ятка, вниз назовні, з вашою максимальною амплітудою, наскільки вам це вдається, не затримуйте дихання. І коли фасція вже вільна, міняємо ноги. Тепер ми можемо пропонувати суглобам розігріватись, розкриватись, додавати туди ще і увагу, і рух, і змазаний, коли всі тканини, та в іншому напрямку, так само на плеснах, з усією амплітудою, з якою можете ви зараз. І залишити стопи паралельно на всю підошву стать. І ще декілька разів ми зробимо підйоми на півпальці вгору і вниз. Якщо хочеться, якщо необхідно, можна триматись, знову ж таки, за стіну, за спинку стільця, за рол, будь-що, що ви знайшли. Тому що ноги – це наше друге серце, і дуже важливо, особливо в такому поважному віці, займатися ногами, м'язи ніг будуть стимулювати кровообіг, який йде по судинах. Трошки опосередковано і лімфу ми запускаємо. Тобто рух, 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 і ноги тут головні, так би мовити, рухачі. Тепер обережно опускаємось на килимок. Так, як вам зручно, через ноги. Дві ноги випрямляємо вперед. Дві ноги, да, перед собою. І тепер пальці на стопах ми маємо постискати в такі, як наче кулаки, і порозкривати. Наскільки виходить, але окремо пальці всі мають бути рухливими, вони не дарма були задумані природою, вони дуже важливі і у втриманні рівноваги, і так само при ходьбі. Ще один раз. Тепер ми руки поставимо біля талії, або на талію, або біля, і підемо вперед сідницями, пересуваючи ноги вперед. Да, прямо так, наче наші половинки тазу крокують, і назад. Це вже розігріває і кульшові суглоби, і суглоби тазу інші, і криш, і поперек. Дуже важлива, дуже корисна вправа. І мені здається, її можуть засвоїти практично усі. Ще один раз трошки вперед І десь до середини килимка тут залишимось. Тепер ми, спираючись на руку, будемо опускатись боком, обличчям до камери, на правий бік, да, через бік, плавно себе опустити. Згинаємо ноги в колінах. Так, на бік лягаємо, дві руки за головою. Можна в замок лікоть покласти на лікоть, стопи у вас в одній лінії зі спиною, коліна зігнуті. І на вдих ми будемо розкривати. Угу. І коліно вниз. І ще розкриваючи коліно, провертає кульшовий суглоб ногу 2. Ви можете притримувати таз, поки працюють. І вниз. І ще один раз розкрити, зачинити. П'ятий видих і вдих. Тепер ноги відпочивають, лікті. На вдих будемо розкривати себе в грудній клітці назад. І забираючи вдих або видих. Раз. В другий раз довкола талії тепер прокручується грудний, легені, серце. Уявляйте, що все це зараз рухається. Не забувайте вдихати і видихати. І ще раз розкрити лікті, розкрити серце, легені. І останній п'ятий раз від ліктя до ліктя у вас широко рухається хребет. Верхню руку знімаємо тепер на килимок. І тепер у вас коліна і стегна склеєні, а гомілка буде розкриватись вгору і вниз. І така начебто зворотня устриця. Тільки у нас була звичайна, а тепер в іншому напрямку. І тут, відповідно, тепер стегно гортається всередину. Така в нього ротація зветься або гортання. І ще один раз. Ми знов повертаємось до устриці, коліно відкривається і вниз. І спробуємо тепер підіймати і стопи, і розкривати коліна. Так, вгору і вниз все покласти. І ще розкрити і опустити. І третій раз можна з видихом, а вдих опускатись. Але якщо ви почали на вдих робити, теж не страшно. П'ятий останній раз. І вниз. Тепер ми рукою відштовхуємось лівою. Ноги йдуть вправо, а ми лягаємо на лівий бік. І все те саме зробимо з іншого боку. Стопи і спина в одній лінії. І спочатку в нас устриця, розкривається праве коліно нагору і вниз. І коли ми працюємо, тут дуже ретельно, класно працюють Кульшові суглоби, а це вже запорука, бо це поєднання в одній лінії і коліна, і стопи. І вниз. Залишаємо ноги разом. Тепер грудний відділ розкривається на вдих або на видих. І спокійно закриваємо. Коли ми гортаємо хребет, то ми харчуємо вже інші суглоби, міжхребцеві диски. А вони, пам'ятайте, що харчуються тільки виключно від руху. І дуже важливо зберігати гнучкість. Наш хребет дуже довгий, там багато-багато рухомих сегментів. І між всіма ними має бути маленький, але рух. Останній раз довкола талії і повернути лікоть на лікоть. Верхня рука спускається. У нас зворотня устриця, стегна склеїлись, гомілка раз і спустилась вниз. Настільки, наскільки виходить. Внутрішня ротація, вона зазвичай фізіологічно трошки менша, ніж зовнішня. І не намагайтесь зробити собі боляче. Ви маєте себе берегти і прислухатись. Ще два рази. І останній раз. Знову звичайна устриця, стопи склеєні, і розкриваються коліна, і піднімаються стопи. І вниз. Це вже трошки складніша вправа. І вже більше м'язів, більше уваги потребується вправа. Взагалі кожен наш рух, він створює нейронні зв'язки. А це теж дуже важливо, коли ми стаємо старшими. І вгору, і вниз. І ще раз, і стопи підняти, і коліна розкрити. Так, і вниз. Є. Тепер ми пересідаємо ногами вперед і ноги складаємо в таку позицію алмаз. Стопи разом, коліна назовні. Таз у нас сидить, руки в сторони. Руки в сторони, вдих. І з видихом нахиляємось на ліву долонь, розкриваємо праві ребра, а тут лікоть згинаємо прям. Да. І повертаємось на вдих. І в іншу сторону так само, розкриваючи ребра зліва тепер. Цю саму вправу можна виконувати на стільці або на будь-якому сидінні. Якщо ваші мама або тато не можуть так сісти, так буває, бо гнучкість втрачається з часом. Можете прямо сидячи на стільці, але це рух для хребта. Ми тепер в цій площині харчуємо диски по боках і ще по одному. Права легеня розкрилась, так само ми працюємо з диханням, і ліва. І тепер станемо на 4 опори, долоні під плечима, коліна під тазом.
Побудувати треба криж, грудний відділ і потилицю, намагаючись в одну сторону. Так, ліктьові ямки трошки загорнути одна на одну. Зла кішка з видихом скруглити спину, відштовхнутись ногами, руками і повернутись до нейтралі. Знову видих, піднімаючи всі хребці, і вдих відпускаємо. Куприк як хвіст під себе, маківку вниз і в нейтраль. І четвертий раз такою роздутись, як парашут спиною. Двічі ще буде. Таз підкрутився, кульшові розкрились, а руки і ноги легенько відштовхуються, наче кішка, яка стає на диби. Залишаємось тут. Тепер спина не рухається, і в нас рухається живіт, вагітна кішка. Вдих вниз живіт, видих животом вгору. Угу. І ще. Таким чином ми робимо масаж внутрішнім органам. Намагайтесь не скруглювати спину, а все ж таки працювати саме тканинами живота. Ще раз. Тут пауза, тут вдихнути. Внизу зробіть паузу, вдихніть і з видихом живіт вгору, вдих вниз. І вниз, і ще раз. І останній. Добре. І остання вправа, ми лягаємо на спину, зробимо плечовий міст. Зручно все, не поспішайте. І отут, можливо, вам знадобиться маленька подушка. Коліна згинаються, стопи стоять паралельно, тому що є вже певні зміни в шийному відділі, і недобре, коли людина отак затискає. Можливо, вам повище знадобиться. І ми спочатку будемо таз нахиляти. От район тазу, можна поставити собі руки на таз, якщо треба, або вниз живота. І нахиляємо таз на себе і від себе. І легенько, да, просто похитати. Так, як ви це розумієте, так, як ваше тіло може. І фактично ми йдемо то на поперек, то вперед до куприка. Нахиляючи, працюючи тут теж суглобами дрібними, важливими. В центрі пауза, тепер вправо-вліво нахиляємо то вліво, да, то в правий бік. Є. Це маленький рух і вправо, і в центр. Але він теж має бути, тобто у всіх площинах ми з вами живемо в об'ємному світі, нелінейному, тому має бути такий самий у нас об'ємний рух. І ще один раз вправо.
І вліво. Залишаємо таз в спокої, в нейтралі. Дві руки вгору, долонь на долонь. Протракція, ретракція. Рухаються лопатки вгору і вниз. Наче ви піднімаєте, натягуєте руками лопатки в сторони, а потім ставите дві лопатки вниз, як такі два штампи. І ще раз з максимальною амплітудою. І останній. Тепер руки назад пішли і біля вух їх залишити. І знову вгору вниз, плечі тепер в цій площині. Рухаються по лопатках. Дуже важливо для того, щоб зберігати рухомість тут. І підняти, опустити. І руки покласти біля себе по боках. Тепер буде плечовий міст. Я забираю подушку. Для плечового мосту не потрібно. З видихом нахиляйте таз на себе, піднімається куприк, сідниці. Ідемо вгору, вгору до плечей, вдих. І видих вниз, грудний, поперек, таз. Можна стопи ближче поставити до себе, щоб було зручно. І хвилею, як змія, як у вас виходить, підніміться до лопаток. А наступний видих від голови розстілаємо себе вниз. Ще декілька разів. Цей, на перший погляд, проста вправа може здатись багатьом, але вона задіює багато-багато сегментів. Все тіло, в нас спираються стопи, працюють сідниці, розкриваються кульшові, руки штовхають підлогу. Видих, витягуючись від шиї, вздовж хребта, всі сегменти, всі м'язи, всі суглоби вставились. І вниз, і рухомість спини, ось що важливо, і дихання поєднайте. І з видихом вниз залишаємось тут і будемо обережно підійматись через бік. Пропоную вам так само із ліжка підійматись. Ми завалюємось на лівий бік, відштовхуючись там руками. Далі піднімається одна нога та інша. Угу. І ми будуємо себе вертикально. Якщо ви знаєте, що у вас бувають там проблеми з тиском, просто вставайте дуже обережно і повільно. Ще ми візьмемо такий м'ячик, будемо триматись рукою за рол і підошвою по колючках просто проїхатись. Спочатку ліва стопа. Обережно, да, воно чуттєве, але не дуже сильно не треба <laughs> навалюватись. Легенько, навіть можна не так вагу тіла сильно. Та, трошки туди-сюди. Задача тут попробуджувати рецептори. На підошві дуже багато рецепторів, які допомагають тілу орієнтуватись в просторі. І для того, щоб не знизити ризик падінь, так скажімо, Відчувати себе більш таким стійким. Нам необхідні ці рецептори, а вони з часом втрачаються. І міняємо ноги. Угу. Прямо біля лівої, да, отак не сильно, може потихеньку. Можна тут не сильно навіть тиснути, а просто чимось таким от негладеньким, будь-що, що ви знайдете. Хтось знаходить навіть у зоокрамницях подібні м'ячики. От якась нерівна така поверхня, і нехай стопою це повідчувати, попробуджувати певні рецептори тут. Останній раз. І взагалі такий м'ячик буде дуже корисним для всієї сім'ї. Так. І станемо стопи паралельно, в кінці себе побудуємо на дві стопи. Хитнемось трошечки вперед на пальці, трошки назад, не піднімаючи стопи, просто наче ми шукаємо, де у нас крайня точка попереду, позаду і посередині, як ми відчуваємо, нервова система залишитись. Легенькі нахили голови вправо, вліво, вгору, вниз. Повернути погляд вправо, вліво разом з головою, наче нас хтось гукнув. І вліво, і вперед, назад, і відбиток попереду обличчям, потилицею позаду. Глибоко вдихнути, розкриваючи руки в сторони. Повний видих. І вниз. І ще раз глибокий вдих. І вільний видих. Як почуваєшся?
Гарно, дякую.
І ми вам бажаємо гарного самопочуття. Займайтеся, це надзвичайно важливо. І будьте здорові!